Тому що ми займаємося з самого початку благодійністю. Ми, дочка Сава, називається Діана, їздить з концертами, багато концертів, більше 150 зробили на благодійність. Збирали і на машини, і на бронежилети, ну на все, не буду сильно хвалитися. Ну, свою справу робили, а тепер, а я теж, щоб допомогти, я вирішив виростити кавуни і передати нашим воїнам, хлопцям і дівчатам, які нас боронять і нам дають можливість працювати і піднімати наш бюджет, як говориться, в Україні. Так що дякую хлопцям, дівчатам нашим, які нас боронять. І смачного!
Позаду зараз збирають кавуни. Тут поряд вони мене оточують, і зовсім скоро вони вже будуть у наших захисників, будуть вони їх куштувати. Дуже хочеться їм подарувати такий смак літа, і щоб вони відчули його не тільки смак боротьби, а й такого, знаєте, свіжості справді херсонського кавуна. Адже хоча вони зараз вирощуються на Львівщині, але за херсонськими технологіями.